Із початку повномасштабної війни загальний банк крові жодного разу не був на нулі, каже міністр охорони здоров'я Віктор Ляшко. Проте і потреба у донорській крові нині зросла приблизно на 60%.
Хто може нині стати донором та де найчастіше потрібні запаси крові? Про користь донорства та порятунок життів у Всесвітній день донора розкаже Софія Чолас.
В одному із торгівельних центрів Києва розгорнули мобільну станцію донорства крові. У Всесвітній день донора кожен охочий може долучитись до справи. Іду і я. Досвід не перший, але процедура схожа.
Заповнити анкету, зареєструватися, перевірити гемоглобін, групу крові, потім тиск, опитування. От, і загальну я оцінку роблю, може ця людина здавати кров чи не може.
У черзі до лікаря і Олена. Кров також здає не вперше, тож не хвилюється.
Організовували в зручному місці, то мені було зручно під'їхати. Сповістили заздалегідь, тому я зареєструвалась і прийшла.
Стати може кожна здорова людина віком від 18 до 60 років, яка веде здоровий образ життя, яка підготувалась морально і <laughs> психологічно і не вживала жирну жарену молочну їжу, досить багато пила рідини. От, і на позитиві прийшла сьогодні на День донора.
Донорська кров вкрай необхідна у пологових, опікових центрах, онкологічних та хірургічних відділеннях і у військових шпиталях.
Після повномасштабного вторгнення Російської Федерації об'єми крові і її компонентів, які ми використовуємо для порятунку життя, зросли в рази. Але з 24 лютого наша система ні разу не була на нулі. Вона постійно має кров.
Організатори кажуть, постійно популяризують донорство, адже це рятує життя тим, хто потребує крові чи її компонентів, і корисно для самих донорів, кажуть лікарі.
Показати, наскільки є важливим донорство не тільки для порятунку життя, але і для самого організму, для самої людини, адже донорство є такою профілактичною мірою до онкозахворювань і утворенням тромбозів.
За даними автоматизованої системи Donor.ua, одна донація крові може врятувати до 3 життів. Софія Чолас, Сергій Кісільов, телеканал «Рада» для підсумків «Єдині головне».